Тарас Григорович Шевченко, «Тополя» По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє? Кругом поле, як те море? широке синіє, чумак іде. Подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гночку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою. Не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.